Читали, що інструменти на борту таких супутників дійсно дадуть нам змогу побачити усе на землі, в будь-якому місті, в будь-якій точці, що якої години нам потрібно і за будь-якої погоди, тобто навіть ні хмари, ніщо нам не зашкодить. То наскільки якісними мають бути ці знімки, що ми зможемо розгледіти з неба, бо в мережі вже, знаєте, жартують, що цей супутник може бачити крізь стіни навіть.
Звісно, це жарт. Це супутник, який дає інформацію в так званому SAR-діапазоні, тобто допомогою принципу радіолокації, де опромінювання Землі і відбиття хвилі малює певне зображення. Воно незвичне для користувача там на перший погляд, його треба вміти правильно дешифрувати. Це не оптичний діапазон, незвична для нас камера. І, звісно, да, ті переваги, за які ви сказали, вони всі притаманні даному типу сенсора. І це ще одне джерело, яке справді має допомогти силам безпеки і оборони, в тому числі і в плануванні своїх дій.
Якщо конкретніше, що ми зможемо розгледіти з цього супутника, з його допомогою, які пункти, деталі, наскільки якісними будуть, власне, ці знімки?
Ще раз, дивіться, це наскільки якісними будуть ці знімки, ми побачимо, коли ці знімки стануть доступні, власне, для користувачів, для сил безпеки і оборони. Тоді будемо говорити вже предметно, але, ну, розуміючись на тому, який принцип закладений, в принципі, ми час від часу отримували інформацію з супутників, які працюють в даному діапазоні, тому розуміння того, який, власне, продукт у сил оборони є. Ну, зазвичай вони характеризуються тим, що, ну, добре видно залізо, скупчення техніки, і справді тут перевагою є те, що це не оптичний діапазон і немає завад метеорологічних, хмари, таке решта для даного типу сенсору не є принциповим. Але найважливішим в всій цій історії є те, що В даному випадку ми вже не, як сказати, не пасивний отримувач матеріалу, який, ну, там прилітав супутник, що зняв, то зняв. Так? Тут уже мова йде про те, що ми самостійно зможемо управляти, да, нахилом цього сенсору, робити відповідні налаштування для того, щоб отримувати інформацію відповідної якості, потрібної для наших користувачів.
Тобто це будуть наші знімки ексклюзивні, коли потрібно, тоді, коли це раціонально. Правильно я розумію?
Так, ну дивіться, як в принципі працює ця галузь. Тобто супутникових угрупувань, які працюють з різними типами сенсорів, там, чи з камерами оптичними, чи от як цей супутник, чи з іншими типами сенсорів, їх насправді є. Проте ти можеш отримувати інформацію, ну, от, якщо, ну, по-перше, це коштує гроші, да? По-друге, є певні, ну, там, так би мовити, бізнес-правила, да, якщо ти не є там користувачем, ну, так би мовити, що в першій черзі завжди, то ти отримуєш інформацію з замовленням. По-третє, якщо брати, наприклад, таку ситуацію, що там пролітає супутник, от його камера там дивиться у визначене місце. А нам, як користувачам, ну, потрібно було би там повернути камеру для того, щоб зняти потрібне нам місце. І от, власне, на цьому моменті зазвичай і виникають складнощі, тому що там вже хтось замовив, супутник не належить нам, і ти або користуєшся тією інформацією, яка, ну, прийшла, вона не завжди може бути тобі потрібною, і затримки по часу.
Тобто ми виграємо, власне, і час також.
В даному випадку, да, ну, власне управління, тобто ми самостійно зможемо визначати зони інтересу, від яких цей супутник має давати інформацію.
Як це на практиці буде виглядати? Тобто в будь-який момент, куди нам треба, ми можемо той супутник змусити на ту точку спрямуватись, чи як, чи ні?
Ну да, він супутник літає орбітою, там в певний момент часу він пролітає над Україною, да, і оця орбіта, вона може охоплювати різні ділянки. Відповідно, треба керувати цільовим навантаженням супутника, щоб розвертати його, щоб отримувати інформацію з потрібної тобі ділянки. Ну, в даній ситуації це дуже гарна новина, це вітається всіма силами безпеки і оборони. І тут важливим моментом ще є те, щоб інформація, яку потребують всі, хто задіяні в збройній відсічі, особливо штаби, де, які займаються там безпосередньо управлінням операціями, планування, От інформація потрібна тут і зараз, і чим швидше вона буде у користувачів, тим більше користі від неї буде.
Угу.
Це буде давати можливість там співставляти інформацію там з іншими джерелами, які у нас є, і приймати поінформовані рішення. І отут, на цьому моменті от розповсюдження, да, от коли ця інформація повинна стати доступною зацікавленим користувачам от у потрібний час, от в потрібному місці. Оце є таким викликом для нас, і я сподіваюся, що ми зможемо його подолати, що всі ці переваги, які буде давати ця технологія, справді були доступні всім зацікавленим користувачам.
Тобто ми зможемо навіть самі продавати цю інформацію. Наприклад, з цього супутника ми зможемо на чиїсь замовлення продати знімки, чи воно буде нікому не потрібне, бо всі мають, а це ми не мали.
Таке питання. Я не знаю умов того контракту і як ми там будемо розпоряджатися. Власне, зараз, розмовляючи з вами, я керуюся так само загальновідомою інформацією.
Угу.
Да? По суті, я є користувач, я військовослужбовець, який зараз там виконує роботу, і частина моєї роботи, вона пов'язана з збором, обробкою, розповсюдженням інформації. Супутники для мене одне із джерел. І я вітаю те, що прийде ще одне джерело інформації, яке раніше було мені недоступне, але або було доступне там в обмеженій кількості, або воно було доступне там з затримкою, і я не міг робити замовлення так, як це обіцяється зараз. Як воно буде в подальшому, ну, побачимо. Я наголошую на тому, що таких користувачів, як я, всі сили безпеки і оборони, вони зацікавлені в цьому. І дуже важливо, щоб інформація не монополізувалася там на рівні одного відомства, чи там, не дай Бог, не пересилалася в якихось там паперовому вигляді, не дай Бог, комусь прийде в голову це роздруковувати.
Угу.
Да, оскільки ми ведемо мову про такий тип сенсору, то, ну, відповідно, це і має відбуватися вже автоматизованими джерелами, чи щоб якась підписка, якісь сайти.
А наш ворог?
Як це?
Наш ворог, росіяни мають такий супутник?
Ні.
Тобто ми тепер матимемо перевагу?
Так. І тому я на цьому і наголошую, що в даному військовому протистоянні, те, яке ми маємо зараз, інформаційне домінування – це, власне, те, що є запорукою успішних дій. Тому що, ну, Співставлення сил, воно не співмірне. Росіян більше. Ми ніколи не зможемо виставити таке саме військо і формат ведення бойових дій, там лава на лаву, це точно нам не підходить. Ми не зможемо таке військо виставити. У нас немає стільки людей, немає стільки техніки. Тому чим більше поінформованими будуть наші солдати, чим швидше вони будуть поінформовані, чим якісніше вони будуть проінформовані про обстановку, чим швидше ми будемо планувати і брати ініціативу, в цьому і є запорука нашого успіху. В такий спосіб, ну, за рахунок спритності, у нас є шанс меншою кількістю, да, але за рахунок там спритності і поінформованості отримувати перевагу над великим, але неповоротким ворогом.
Тобто це покупка раціональна, і ті, хто пишуть зараз «Притула, поверни мені гроші, які я тобі скидав на Байрактар, а ти купив супутник, бо це не на часі таке надбання», то це хибна думка.
Ну, це ганебно, я вважаю, робити такі заяви.
Це дійсно нам потрібно.
Ну, знаєте, звичайно, там знайдуться експерти, які там будуть розповідати, який тип сенсора краще, там краще супутник чи краще Байрактар. Ну, супутник – це супутник, а Байрактар – це Байрактар. І те треба, і те треба. І не вистачає ні одного, ні другого. Але, ну, наприклад, що стосується байрактарів, то ну, от зараз ми в такій ситуації, коли, ну, вже з'явилась лінія розмежування. Вона доволі тривалий період часу, ну, вже місяці, да, як вона суттєво не змінюється, вона стала. Це дало можливість ворогу розгорнути бойові порядки, там, усі ешелони, розгорнути системи ППО. І це все значно обмежує застосування байрактарів. Ну, їх збивають ракетами, а інформація потрібна. Тому можливість отримувати дані з супутника, тим паче дані, які, ну, такої якості будуть, яким не перешкоджають погодні умови, ну, це величезне надбання, і тут треба робити низький уклін і шану тим людям, які от витоптали цю дорожку. Я ж розумію, який це величезний обсяг роботи був зроблений. Це, ну, от ми зараз там вже обговорюємо там фінал, кінцевий результат. От одне з українських відомств Сил безпеки і оборони отримало можливість управляти таким потужним джерелом інформації. А що за цим стоїть? Це ж величезна робота, яку провели люди, і ми маємо отримати потужне джерело інформації. Тому, як на мене, це, ну, ганебно так виступати з такими заявами.
Тобто недоцільно порівнювати, що ліпше Байрактар чи супутник, як кажете, і те треба, і те треба.
Абсолютно не звичайно.
Чим більше очей у нашого війська, тим краще. Я вам дякую за ці роз'яснення, дякую за цю розмову. На зв'язку із нами був Ярослав Гончар, співзасновник громадської організації «Aerorozvidka».